Вперше за кілька місяців на східному кордоні України повна тиша.
Не було обстрілів із території Російської Федерації, що означає вже реалізацію, практичну реалізацію тих пунктів мирного плану, який запроваджений за ініціативою президента України.
Про спокій безпосередньо на самому Донбасі місцеве населення лише мріє. Зокрема, у Донецьку бойовики продовжують чинити свавілля. Та навіть більше, серед білого дня на очах у багатьох донеччан так звана міліція ДНР ледве не забила до смерті людину. Не дають перепочити бойовики і українським військовим на блокпостах. В ніч на понеділок вони обстріляли аеропорт Донецька та міста Дебальцеве, Виноградне, Гнатове, Піски та Гранітне.
В районі населеного пункту Гранітне була знищена група піхоти бойовиків з крупнокаліберними гвинтівками. Напередодні ці терористи обстрілювали позиції українських військовослужбовців.
Також бойовики нанесли артилерійський удар по житловим кварталам Мар'їнки. Чи постраждало мирне населення під час цих атак, наразі з'ясовують. Поки що відомо лише про втрати українських силовиків.
Загинуло два наших українських військових, ще двоє отримали поранення.
Натомість, за словами Лисенка, терористи продовжують звільняти полонених українських вояків. Цього разу вони відпустили 28 наших бійців. Загалом з початку вересня з полону бойовиків вже вийшло 1200 військовослужбовців. Також терористи нарешті пропустили 600 тонн українського гуманітарного вантажу до Луганська. Це вода, харчі та предмети першої необхідності. Найближчим часом представники Міжнародного комітету Червоного Хреста цей вантаж роздадуть місцевому населенню.